Підвищений артеріальний тиск, як правило, це спазм судин. Спазм судин – це зниження кровопливу в мозку, в серці, ну, в інших органах. Тому, як правило, якщо розвивається артеріальна гіпертензія, по-перше, це навантаження на серце. І, звичайно, це виникнення гіпертрофії серця, гіпертрофія стінок лівого шлуночка, яка і дає в подальшому розвиток ішемічної хвороби серця. Також на фоні розвитку ішемічної хвороби серця може розвиватися інфаркт міокарда, серцева недостатність. Підвищення артеріального тиску негативно впливає на судини і пришвидшує розвиток атеросклерозу, розвиток атеросклеротичних бляшок на судинах головного мозку, що може привести до виникнення інсульту. По-перше, саме основне – це з'ясувати, дійсно ли підвищується артеріальний тиск. Тобто артеріальна гіпертензія, як правило, може ніяк не проявлятися, і підвищення артеріального тиску просто вимірюється ну, випадково десь на прийомі у лікаря. Тобто, перше, це обов'язково контролювати свій артеріальний тиск.